Духовий оркестр сповістив: до Львова прибули одесити. Впродовж двох днів вони знайомитимуть львів'ян зі своїми традиціями. Заплановані виставки одеських фотохудожників та народних умільців, розіграш квитків у театри та музеї Одеси, виступи муніципального оркестру, джаз-концерт. Міський голова Одеси найперше скуштував львівської кави.
Это первым делом мы попро- я попробовал, очень понравилось.
Одесит Анатолій славнозвісної кави скуштувати ще не встиг, проте у нього веселий настрій.
Поки тільки пиво.
І як наше пиво?
Пиво дуже смачне. Такого пива, мабуть, ніде в Україні не знайдеш.
Пані Тамара привезла витвори народних умільців. У Львові дуже змерзла, бо на півдні більше тридцяти тепла. Однак зігріли добрі враження.
Просто чудо. Впечатлил. Просто я не знаю. Мне хочется гулять, ходить, хоть вот это бросить и ходить гулять по городу.
Візит одеситів – відповідь на дні Львова в Одесі наприкінці минулого року.
Кто лучше встретит гостей, кто лучше накормит, кто лучше развеселит. Вот за такое соревнование мы, одесситы, двумя руками, в ю- с юмором, э, с улыбкой, э, а каких-то там соперничества, все это не для нас, это не на наш одесский характер.
Львівський голова Андрій Садовий дивується, чому до Польщі та Німеччини легше та дешевше дістатися літаком, ніж до Одеси, прямого сполучення з якою досі немає.
Скільки сьогодні зі Львова вартує квиток, наприклад, в Краків? двісті п'ятдесят гривень. А скільки вартує квиток зі Львова, наприклад, до Києва? Там півтори-дві тисячі гривень. А якщо до Одеси летіти через Київ, скільки? Ще раз так, розумієте? Нонсенс. Тому треба ці бар'єри розломати, дати людям нормально спілкуватися один з одним, і буде порядок, буде порозуміння.
Торік львів'яни подарували одеситам лева паяца. Одесити ж привезли до нашого міста акацію – дерево-символ південної Пальміри. Її висадили у парку Франка. Гості сподіваються, що львівський клімат їй не зашкодить. А от львів'ян одесити вже традиційно запросили до себе на відпочинок. Однак жартівливо нагадують.
Отдыхать в Одессе круто, если есть у вас валюта.
Володимир Моїсеєв, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.